Справа в тому, що місце реєстрації взагалі не повинно бути критерієм для реалізації виборчих прав. І тут треба ставити питання ширше. У нас вибули із площини реалізації конституційних прав не тільки ті категорії, які були тут озвучені, внутрішньо переміщені, трудові мігранти, але також і інші.
Ближче мікрофон, будь ласка, щоб було чути.
Як зазначила Ольга, у нас дійсно 811 тисяч знялися, чи то через отримання субсидії, чи з інших причин, із зареєстрованого місця проживання і, вибачте, десь мандрують світом.
Дякую.
Ці особи не можуть бути включені до списків виборців абсолютно ні на одній із виборчих дільниці. Треба констатувати, що в країні накопичився цілий комплекс проблем, які засвідчують про кризу реалізації виборчих прав в Україні з різних причин, різної природи. Тому, можливо, треба ставити питання дещо ширше, в пошуку іншої виборчої системи. Ольга називала слово феодалізм. Це слово в нас відтворено у мажоритарній складовій виборів. У нас дійсно виборці є тим ресурсом, який політики мобілізують і як певний десант висаджують в тих чи інших територіях для того, щоб маніпулювати результатами. Це справді страшно і найстрашніше те, що це правда, і ця правда реалізується вже протягом багатьох каденцій. Тому я думаю, що, можливо, у Верховній Раді вже досить давно, декілька скликань поспіль лежить проєкт Виборчого кодексу. Можна було б більш системно підійти до врегулювання всіх болісних для виборчого законодавства України питань. Зрештою, набратись мужності керівництву держави, елітам, перш за все політичним, і змінити виборчу систему, яка б не дозволяла в ручному режимі маніпулювати виборцями. Ще одне болісне питання – це вибори, які відбулися, 205 округ, наприклад. Всі люди мали реєстрацію в місті Чернігові, але, вибачте, як худобу їх зігнали у палатки за кілограмом гречки. Питання тут не в реєстрації. Питання в тому, що економічна ситуація в країні розчавила гідність людини, коли голос людини продається незалежно від того, є реєстрація чи не є. Справді це проблема при реалізації виборчих прав, але, можливо, і світова практика надає Україні шляхи пошуку іншої, більш актуальної, з огляду на ті проблеми, які існують в державі, терапії з точки зору підбору більш адекватної виборчої системи. І я думаю, що в парламенті слід про це думати і вирішувати не точково проблеми. Як то кажуть, коли в тебе рак легенів, нема чого мазати лоб зеленкою.
Треба брати і вирішувати проблему більш комплексно. І на сьогодні така площадка, як оце суспільне обговорення, дає можливість інвентаризувати весь перелік проблем, не тільки через ті, які проявляються в площині реалізації виборчих прав внутрішньо переміщених чи трудових мігрантів. Моя каденція в Центральній виборчій комісії вже закінчилась майже 3 роки тому. Але я думаю, що і ті, хто прийдуть на зміну в ЦВК, і ті, хто будуть приходити у Верховну Раду на зміну нинішнім депутатам, повинні серйозно зайнятися напрацюванням нових правил формування представницьких органів в Україні. Така моя позиція. Дякую.